Друзі, вітаю на каналі KidLogic, цікава математика і логічні задачі. І сьогодні у нас старовинна задача про селянина, який продавав яйця на базарі. Ця задача збиває з пантелику навіть дорослих. Селянин прийшов на базар продавати яйця. Перший покупець купив у нього половину всіх яєць та ще пів яйця. Другий покупець придбав половину яєць, що залишилися, і ще пів яйця. Третій купив лише одне яйце. Після цього у селянина не лишилося нічого. Скільки яєць він приніс на базар? Поставте на паузу і подумайте, а як би ви розв'язали цю задачу? Ну а ми, щоб розв'язати цю задачу, відмотаємо її на кінець і будемо прокручувати з кінця на початок, повертаючи яйця, які придбали покупці, назад нашому селянину. Отже, було у нас три покупці. Останній був третій покупець, позначимо його римськими цифрами три, другий покупець і третій покупець. Останній третій покупець купив лише одне яйце. Повертаємо одне яйце нашому селянину. Намалюємо його і підпишемо. Одне яйце. Другий покупець придбав половину яєць, що залишилися, і ще пів яйця. Спочатку повертаємо пів яйця. Намалюємо половинку яйця і маємо тепер півтора яйця. Оскільки другий покупець придбав половину, то це ще півтора яйця. Домалюємо половину яйця і ще одне яйце. Виходить, що другий покупець придбав два яйця. Половина від трьох – це півтора, і ще пів яйця, яке він придбав, виходить два яйця. Ну і тепер перший покупець. Отже, він придбав половину тих яєць, що були від початку, і ще пів яйця. Повертаємо знову ж таки половину яйця нашому селянину. Намалюємо половину яйця. І вже маємо три з половиною яйця. Три з половиною – це якраз та половина, що і залишилася. Повертаємо ще три з половиною яйця, ті, які придбав наш перший покупець. Домалюємо пів яйця і ще три яйця. Один, два, три. Виходить, що перший покупець придбав чотири яйця. Додаємо один плюс два і плюс чотири. Маємо сім яєць. Виходить, що наш селянин приніс продавати на базар сім яєць. Задача розв'язана. Ну а як ви розв'язали цю задачу? Пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал. Чекаю на ваші вподобайки. До зустрічі! Попереду ще багато цікавих задач.